У США наразі немає планів щодо постачання Україні додаткових систем П П О «Patriot». Про це заявив глава Пентагону Ллойд Остін. Він зазначив, що посилення протиповітряної оборони України є пріоритетом США вже багато місяців. Однак у Вашингтоні багато часу приділяють постачанню й інших спроможностей, зокрема ракет-перехоплювачів. Нагадаю, напередодні видання «Нью-Йорк Таймс» повідомили, що США нібито думають відправити в Україну дислоковану в Польщі американську систему. Втім, Остін спростував це. Так само заступник міністра оборони Польщі Цезарій Томчик раніше заявляв, що його країна не погодиться віддати П П О, яка захищає польське небо.
Також очільник Пентагону вже встиг зустрітися з міністром оборони України Рустемом Умєровим. Про це повідомило Міноборони України. Міністри докладно обговорили планування оборонних потреб нашої держави. Особливу увагу приділили процесу мобілізації і оснащення бойових бригад. Пан Умєров подякував американським партнерам за непохитну підтримку України, нагадавши, що вже цього тижня на саміті Великої Сімки Україна та США планують підписати двосторонню безпекову угоду.